Привіт, малята! Сьогодні ми вивчатимемо цікаву тему – протилежності. Це такі слова, які означають зовсім різне. Наприклад, великий і маленький. Готові? Тоді почнімо нашу пригоду. Подивіться, це великий слон. Він живе в Африці. У нього великі вуха, довгий хобот і товста шкіра. Він може важити аж кілька тонн. А ось маленька мишка. Вона дуже легенька і може сховатися навіть у нірці. Слон великий і сильний, а мишка маленька, але швидка й спритна. Хто більший? Так, слон. А хто маленький? Правильно, мишка. Обережно, це гарячий чай. Він парує, тому його потрібно пити повільно. Гаряче – це означає дуже тепле. А ось холодне морозиво. Його треба їсти швидко, поки не розтануло. Холодне означає, що аж зубки можуть застукати. Де гаряче? А де холодне? Так, ви чудово впоралися. Погляньте, це нова шапочка. Вона м'яка, чистенька і пахне свіжістю. Нова річ завжди охайна і приємна на дотик. А ось стара шапочка. Вона вже трохи потерта, але колись була улюбленою. Стара – це та, що вже довго служить. Нова – щойно з магазину. А яка вам подобається більше – нова чи стара? Сонечко світить, навкруги світло і весело. Світло – це коли видно все навкруги. Пташки літають, діти граються. А коли сонечко заходить, стає темно. Темно – це коли ніч і видно тільки зорі. У темряві ми запалюємо ліхтарик або нічник. А ви любите дивитися на зорі вночі? Дивіться, зайчик біжить швидко. Він стрибає легко і весело через галявину. А черепаха повзе повільно. Вона нікуди не поспішає, але завжди доходить до мети. Швидко – це коли біж-біж-біж, а повільно – коли повз-повз-повз. Хто швидкий? А хто повільний?
Ой, дощик пішов. Краплинки падають на землю. Зайчик сховався під грибочком, але став мокрий. Мокрий – це коли щось покрите водичкою. А тепер виглянуло сонечко, і зайчик висох, став сухий. Сухий – це коли все чисте і без крапель. А ви любите гуляти під дощем із парасолькою? Ось кошеня чистеньке, пухнасте і біле. Воно вмилося лапкою і блищить на сонечко. А тепер воно впало у калюжу. Ой, яке стало брудне! Брудний – це коли на шерсті з'являється грязюка. Що треба зробити? Помити. Тепер кошеня знову чисте і гарненьке. Погляньте, пташка летить високо в небі. Вона бачить гори, дерева і навіть хмарки. Високо – це там, угорі, де літають літаки. А їжачок стоїть низько на землі. Він бачить травичку, квіти і гриби. Низько – це близько до землі. А хто вище – пташка чи їжачок? Молодці, дітки! Сьогодні ми вивчили багато протилежностей. Великий і маленький, гарячий і холодний, новий і старий, світло і темно, чистий і брудний, швидкий і повільний, високо і низько. Ви справжні розумники! До зустрічі у новій пригоді. Па-па!